Уявіть собі день, що збентежить усіх. І нехай дуже рано чи вночі вже ніхто не почує ваш голос чи сміх, бо до хати постукає горе. Плачуть рідні і друзі, стоїть ваш портрет, а кімната без вас оніміє. Телефон не задзвонить, застигне в моменті. Ви померли. Ніхто в це не вірить. Чи важливо, в що вдягнуті? Який буде гріб? Як засильно всі будуть ридати? Я вважаю, важливо залишити гріх, щоб мені разом з ним не вмирати. Я не раз задавала питання собі, де душа моя буде по смерті? А давайте заглянемо в глибини душі і побудемо з собою відверті. Починається день в кого як, в кого з чим. Ми на це не зважаємо, а варто. Ще сьогодні безпечні і сповнені сил та, можливо, останній день завтра. Я не хочу лякати, що скоро пора, і постукає смерть на порозі. Та яким буде підсумок твого життя, коли ти вже лежатимеш в гробі? Ми дочасно живемо на грішній землі, але гріх, як і святість, це вибір. І хто знає ще скільки лишилось мені – один рік, один день чи година. Може, в пам'ять про мене розкажуть й не зле, і згадають хороші моменти. Та про моє життя люди знають не все. Знає той, з ким зустрінусь я в небі. І коли я замислююсь, як швидко йде час і на що я його витрачаю, я боюся не того, що прийде пора і моє тіло в землі поховають. Я не хочу прожити без волі Отця, в егоїзмі про себе лиш дбати, не питати у Бога, який в нього план і що він хоче в мені поміняти. Найдорожче у світі – стосунки з Творцем. Я до цього йшла, тому знаю, скільки чуд я плекаю в душі. Господь там, де на нього чекають. Колись в пам'ять про мене промовлять слова. Хочу я, щоб звучало єдине. Вона щиро любила Ісуса Христа. Це було по житті її видно. Амінь.